Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. третього серпня у Тернополі негода спричинила кілька надзвичайних ситуацій. У місті був сильний вітер і дощ. На вулицях Микулинецька, тринадцять та Гайова Бічна, п'ять вода затопила два приватні будинки. Для відкачування води виїжджали рятувальники. На вулиці Замкова, п'ять дерево впало на багатоквартирний будинок. Рятувальники огородили місце падіння дерева та частково зрізали гілки. Окрім цього, сильно підтопило вулицю Стадникової. Одразу після випуску новин програма «На контролі». Наша ведуча запитає міського голови, чи планують щось робити на цих ділянках, щоб у майбутньому уникнути подібних ситуацій. Голос тих, хто зараз говорити не може. У Тернополі відбулася акція на підтримку українських захисників та захисниць, які перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти. На театральному майдані зібралися їхні родини, побратими та небайдужі містяни, аби нагадати – боротьба за кожного триває.
Я та людина, яка знає не зі слів, що таке полон і що таке пекло. Хлопці знаходяться в полоні.
Давид Прадченко – морський піхотинець, один із тих, хто тримав оборону Маріуполя у дві тисячі двадцять другому.
Знаєте, велике вам спасибі. Тому
У квітні того ж року чоловік потрапив у ворожий полон. У невідомості військовий перебував одну тисячу сто чотири дні. Сьогодні він поруч із родинами, які чекають на акції нагадувані про полонених та безвісти зниклих бійців.
те, що я зараз виходжу на акції, на підтримку своїх побратимів і кожного українця, який там знаходиться і якого шукають близькі люди. Для мене це, знаєте, на душі стає легше, тому що я пам'ятаю за них, я за них не забув.
До акції, яка відбулася на театральному майдані у Тернополі, доєдналися десятки небайдужих, а також рідні, друзі та побратими, які прийшли з плакатами і портретами військовослужбовців. У руках жительки Кременеччини Світлани Буракової прапор із зображенням її чоловіка Віталія, бійця сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Захисник зник безвісти під час бойового завдання у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. З того часу жодної звістки.
Півтора місяця він був на навчаннях, він поїхав і тільки відразу пропав. Ми віримо і надіємося, що він живий, чекаємо його, любимо. Якщо наші хлопці будуть знати, що ми за них боремося, їм буде краще і легше, вони будуть знати, що ми за них стоїмо і будемо їхнім голосом.
Про пережите присутнім розповів Ігор Федусов, боєць сімнадцятої танкової бригади. Чоловік пробув у полоні три роки, але відчув, його чекають.
Це дуже тяжко Не бачить світла, не знають, що робиться. Але інколи нам працівники говорили, що в Україні проводяться акції про ваше звільнення. І це нам давало сил, щоб ми далі трималися і вірили, що ми повернемося з полону. Ми всі є їхній голос, тому ми дуже правильно робимо, що виходимо на ці акції.
Такі заходи не лише для родин, які чекають захисників. Сюди приходять і ті, хто добре пам'ятає, як виглядає біль втрати рідних міст, долучаються, аби стати підтримкою для інших.
Ми переміщені особи з дружиною з Маріуполя приїхали сюди в двадцять другому році, коли вже стало повністю зрозуміло, що Маріуполь здали. Тут ми з дружиною, тому що взагалі розуміємо чужий біль.
Під час акції вшанували пам'ять полеглих, а також помолилися за повернення додому всіх бійців. Також учасники малювали трьох янголів. Згодом картини поїдуть до Женеви в музей Червоного Хреста, як символ підтримки, пам'яті і голосу тих, хто досі мовчить у неволі.
Як адаптивний спорт допомагає під час відновлення? Цю тему обговорили на освітньому воркшопі для ветеранів і ветеранок у Тернополі. Учасники спробували себе у стрільбі з лука, баскетболі на візках, бочі, а також отримали змогу протестувати спеціальне спортивне обладнання. Все це відбувалося у малих групах під керівництвом досвідчених менторів. Загалом захід мав на меті не лише ознайомити учасників із можливостями фізичної активності, а й підтримати їхню адаптацію, соціалізацію та емоційне відновлення. Крім цього, присутні могли поспілкуватися з фахівцями із супроводу ветеранів. Подію організував Центр ініціатив «Повернись живим» у співпраці з ГО «Ветеранський простір «Незламні духом» та Тернопільським міським центром фізичного здоров'я населення. Футбольний сезон дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість у першій лізі України офіційно відкрито. Волочиський агробізнес на домашньому стадіоні «Юність» провів стартовий матч проти київського футбольного клубу «Лівий берег». Гра розпочалася результативно вже з перших хвилин і тримала в напрузі вболівальників до фінального свистка. Як минула перша зустріч нового сезону, дивіться далі.
Агробізнес із перемоги стартував у футбольній першій лізі сезону двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість. На домашньому стадіоні «Юність» команда з Волочиська приймала «Лівий берег». Київський клуб, який минулого року виступав у прем'єр-лізі. Телеканал TV-4 показував матч у прямому ефірі. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. Футбольний поєдинок розпочався багатообіцяюче. Вже на третій хвилині зустрічі господарі поля відкрили рахунок. Автором першого голу команди у сезоні став нападник агробізнесу Максим Войтіховський. Після передачі з флангу він вдало зіграв у штрафному майданчику та переправив м'яч у ворота.
А на двадцять шостій хвилині забив ще один гол. Цього разу ударом у падінні після навісу з лівого флангу.
Ще ніколи в житті не забивав два гола е, в матчі. Я дуже сильно, я, мені навіть снилися сни, я дуже про це, як можна сказати, мріяв. І дякую Богу, що я сьогодні забив два гола, хоча я міг забити набагато більше. Ну, це дуже радує, що є стільки моментів нашої команди. Забив важчі голи, а прощі, які їм були моменти, не забив. Це хороші передачі з флангами, багато відпрацьовується. Дякую партнерам, що вони знайшли мене. Я дуже задоволений цим.
У другому таймі ініціативу перехопили та почали грати активніше гості. Лівий берег провів кілька замін та почав атакувати. На п'ятдесят другій, п'ятдесят дев'ятій та сімдесят шостій хвилинах кияни били по воротах, але забити їм так і не вдалося. Тому матч завершився із рахунком два нуль на користь агробізнесу.
Зміст е, непоганий в нашій команди, але ми повинні і повинні розуміти, що контратаки суперника будуть і далі будуть дуже, дуже опасні, небезпечні. І к цьому треба готуватися. Ми повинні повертатися в еліту. Як ми це зробимо, ну, побачимо. Але у цей перший матч нам, я думаю, допоможе <laughs> зрозуміти, як далі діяти на полі.
Зрозуміло, що приємно вигравати стартовий матч, тим більше проти команди, яка ще в прошлому сезоні грала в У П Л. Хороша команда з хорошою інфраструктурою, з хорошими футболістами. Ми готувалися до тої гри серйозно, передивлялися, розбирали, ну, виграли, то й слава Богу.
У міжсезонні агробізнес вдало провів контрольні матчі. Головний тренер команди каже, це допомогло продовжити переможну серію і на офіційному рівні.
Якщо ти в контрольних матчах граєш з позитивним результатом, від того з'являється впевненість футболістів.
За результатами гри команда з Волочиська посідає перше місце у турнірній таблиці Першої ліги України, маючи у своєму активі три очки. Наступний матч агробізнес проведе на виїзді. Гравці зустрінуться у поєдинку з футбольним клубом «Буковина» вже у суботу, дев'ятого серпня.
На сьогодні у мене все. Більше новин, як завжди, читайте на нашому сайті T V чотири T крапка U A. А також обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, Q R-код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора!